Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття, сестри. двадцять шоста неділя по святій П'ятидесятниці пропонує нам Євангеліє, яке називається «Про десятьох прокажених». Давайте уважно прочитаємо його. І коли входив він в одне село, зустріли його десять чоловіків прокажених, які зупинилися віддалік і гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священикам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, дякуючи йому. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не десять очистились, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати хвалу Богові, тільки іноплемінник цей?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Це чудо Господь наш Ісус Христос творить під час своєї останньої подорожі з Галілеї до міста Єрусалиму. Це була остання Пасха, це було час, коли Господь готувався до прийняття смерті на хресті. Проходячи між Самарією та Галілеєю, до нього підходить група із десятьох людей, але не впритул, а стоїть заздалегідь, щоби викрикнути нашому Спасителю, щоби той змилувався над ними. Прокажені хворіли дуже страшною хворобою, яка не дозволяла їм жити в суспільстві. Вони ходили завжди далеко від людей і не мали можливості жити повноцінним життям. І для того, щоб їм повернутися в звичайне русло свого життя, їм потрібно було засвідчення від священників про те, що вони є абсолютно здоровими. Це як по-нашому, будучи хворою людиною, пройшовши лікування, отримати від лікаря справочку про те, що ти можеш приступати до роботи, до навчання, ти не несеш ніякої загрози для суспільства. Господь, почувши їх, каже їм: «Ідіть і покажіться священникам». Вони мали піти показатися священникам, принести жертву і таким чином, отримавши від священників дозвіл жити у суспільстві. По дорозі до священників вони ісцілилися, і один із десяти, відчувши, що він зцілений, повертається до нашого Спасителя, падає йому в ноги, славить його і дякує йому. Господь з великою скорботою запитує: а чому один? Де дев'ять? Хіба не десять зцілилося? Тільки іноплемінник цей. І сказано, що це був самарянин. Не дивлячись на те, що з великою огидою іудеї ставилися до самарян, із сьогоднішнього Євангелія виявляється, що самаряни все ж таки в деяких моментах були кращими за іудеїв, адже воздали хвалу Богові хто? Самарянин. А дев'ять є доказом того, що неблагодарні люди Не завжди дякують Богові за його благодіяння по відношенню до них. Нас змалечку вчать казати слово «дякую», але це слово часом стає в нас звичайною формальністю. Не завжди, коли ми кажемо «дякую» або коли ми чуємо в свою сторону «дякую», це випромінює справжній стан нашої душі. А чи задумувалися ми, дорогі браті і сестри, про те, що і Богові обов'язково потрібно приносити подяку? Ми дуже часто можемо казати «дякую тобі, Боже». Є навіть такі фрази, святі отці кажуть: «Дякую тобі, Боже, за те, що маю, і тричі за те, що нема, чого не маю». Не завжди для нас це стає зрозумілим, але чомусь Церква Христова нас так навчає, що якщо, не дай Боже, в тебе щось трапилося, наприклад, зі здоров'ям, не поспішай просити у Бога здоров'я. Якщо в тебе трапилося якесь знедолення в сім'ї, не поспішай Господа просити виправлення помилок. Поспішай Господові першочергово сказати дякую. І що саме цікаве, із контексту даного Євангелія нам стає зрозумілим про те, що по дорозі, можливо, також ті люди були вдячні Богові, але саме труд людини, яка повернулася, знехтувавши часом, щоби піти і явитися за справкою про те, що він зцілений, він не забуває про те, хто це зцілення дав людині. У церкві існує дуже багато молитв, які є подячного характеру. До прикладу, ми всі мусимо знати подячну молитву після їжі. Коли ми трапезничаємо зранку, в обід або з вечора, перед їжею ми завжди читаємо молитву «Отче наш», благословляємо їжу і приймаємо її. А в кінці обов'язково треба сказати Богові дякую за те, що Він наситив нас від своїх благ. А коли людина причастилася, вона обов'язково має читати не одну, а досить немалу кількість молитв, які також називаються молитвами подячними після святого причастя. А ще в церкві існує цілий молебень, молебне співання, яке називається подячний молебень. І, до речі, саме на ньому читається уривок сьогоднішнього Євангелія про десятьох прокажених. Ми мусимо навчитися казати слово «дякую» Богові правильно, в тому числі і в правильному місці, тобто в Церкві Христовій. Якщо в нашому життю, не доведи Боже, сталося якесь лихо, обов'язково треба поспішити і першочергово перед тим, як щось у Бога просити, сказати йому «дякую Богові Дякую тобі, Боже, за те, що маю. От якщо ми довіримося духовній практиці Церкви Христової, ми будемо бачити результат. А читаючи рядки сьогоднішнього Євангелія, давайте будемо думати про те, що довкола нас є такого, за що ми можемо навіть у сьогоднішній час, в надскладний час для нашого українського народу, за що ми можемо Богові сьогодні сказати дякую. Я впевнений, що Господь очікує на кожного із нас. Від нас потребується тільки праця над собою і та віра, яка спасе нас. Господь недаремно каже: «Іди, віра твоя спасла тебе». Я, дорогі мої друзі, браті і сестри, усім сердечно бажаю, щоб наша з вами віра в Бога і правильна подяка Йому у храмі Божому рятувала наше життя і давала нам все для того, щоб і в цьому світі жити, і унаслідувати Царство Боже. Будьте всі здорові, Богом хранимі, з великою вдячністю Йому.